Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас з вами королівські новини. Поговоримо про нову каблучку принцеси Кетрін. Про трішки незручну ситуацію, яка виникла між принцем Гаррі та Меган Маркл на червоній доріжці. Чому плакав принц Вільям? Де виготовляється вино Меган? Який державний візит ще на нас з вами очікує? І багато-багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І за традицією давайте розпочинати з виходу принцеси Кетрін. Тож у принцеси Кетрін був робочий візит до Оксфорду в рамках її роботи над раннім дитячим розвитком. Швиденько пройдемося по її образу. Це костюм від Вікторії Бекхем. І якщо вам здається, що ви цей костюм бачили, то все вам правильно здається. Давайте згадаємо з вами премію, яку вручала принцеса в травні двадцять п'ятого року. Ось тоді вона вперше цей костюм і обрала. До речі, багато хто побачив в виборі костюму підтримку принцеси Кетрін Вікторії Бекхем. У Вікторії якраз вийшов документальний фільм на Netflix, де вона багато чим ділилася, і в першу чергу вона поділилася історією про свій розлад харчової поведінки. І каже, що таким чином принцеса підтримала Вікторію Бекхем. Підвісочку принцеси впізнаємо, це від Деніель Дрейпер, там ініціали всіх її дітей. Сережки ми також вже з вами бачили, це Кікі Макдугал. І на цьому заході я звернула увагу на руку принцеси Кетрін, а точніше на палець, на якому вона носить каблучки. І побачила там нову, п'яту каблучку. В процесі свого пошуку я зрозуміла, що ще ось цю п'яту каблучку вона вже надягала на похорон герцогині Кентської. Я її просто тоді не помітила. Тоді було дуже багато заходів, багато виходів, вона якось так не сфокусувала я свою увагу. А зараз була фотографія ось ця з букетом, і я прям помітила цю каблучку. Що це за каблучка? Вона ось ця найтонша. Якщо рухатися від найпершої у жовтому золоті, це та сама валійська каблучка, саме з обруч, це обручка саме. Далі каблучка вічності на день народження Джорджа з камінчиками, її величезна каблучка заручин з сапфірами, каблучка до закінчення лікування раку, яка з сапфірами та діамантами. І ось вона остання нова платинова каблучка. Що нам точно відомо? Що це каблучка від бренду Collins енд Sons. Це їх колекція платинових каблучок вічності. <laughs> І це поки все. До якої події була подарована каблучка? Ми точно не знаємо коли, точно не знаємо, звідки вона взялася, але її найперший вихід був з цією прикрасою ще на похорон герцогині Кентської. Повертаємося до її виходу. Тож Кетрін відвідала Home Start в Оксфорді, щоб представити останню ініціативу свого центру раннього дитячого розвитку. Це серія анімаційних фільмів, розроблена для підтримки дітей у розвитку соціальних і емоційних навичок протягом перших п'яти років життя дитини. Під час свого візиту принцеса Кетрін взяла участь у навчальному занятті для волонтерів, де вона досліджувала з іншими, як фільми можна використовувати в групах сімейної підтримки для зміцнення зв'язків між батьками та їх маленькими дітками. Також вона взяла участь у заході, який називається «Залишайся та грай», де сім'я займалася різними заняттями перевдягання, ліпка, чаювання, рукоділля. При цьому всі вони отримували пораду від кваліфікованих співробітників цього Home Start. Я взагалі дуже рада, що кожен вихід їх стає все більше і більше, і все частіше принцеса виходить на всі свої виходи, які вона зазвичай так любила. Тим часом був спільний вихід у короля та принца Вільяма. Вони відвідали вечір перед КОП тридцять у музеї природознавства. Це ключова подія напередодні тридцятої конференції ООН зі зміни клімату, яка відбудеться наступного року в Бразилії. Вони разом з кількома урядовцями, експертами з охорони навколишнього середовища, міжнародними делегатами говорили про боротьбу зі зміною клімату. В принципі, те, що дуже важливо і для принца Вільяма, і для самого короля Чарльза. До речі, сам цей захід КОП тридцять Вільям відвідає шостого листопада від імені короля. У них, знаєте, не так часто бувають спільні виходи, коли вони лише вдвох. Тому було дуже приємно їх побачити. Ви знаєте, мене завжди підкорює король. Де він, там люди завжди посміхаються, сміються, явно у всіх прекрасний настрій. Але тут я побачила, що і принц Вільям, він навчився у батька, взяв майстер-клас, <laughs> скажімо так, зі спілкування з людьми. І також він був такий трошки менш серйозний, ніж зазвичай. Також сміявся з міністром юстиції. А пізніше між королем та принцем Вільямом був ну дуже милий момент. Вони так злегка потиснули одне одного по плечу. Минулого тижня пройшов День ментального здоров'я. І в цей день вихід був і у принца Вільяма, і у Гаррі з Меган. Почнемо з Меган та Гаррі. Вони направилися до Нью-Йорку. Спочатку, взагалі, перед, перед червоною доріжкою, яку ми з вами будемо обговорювати, Гаррі взагалі з'явився на прийомі, який організований Movember, найбільшою у світі благодійною організацією зі здоров'я чоловіків в Австралійсько-американській асоціації. Там принц Гаррі виступав, і він сказав, що він спілкувався з багатьма ветеранами, сидів з ним і усвідомлював, наскільки мовчання вбиває людей. Ми пройшли довгий шлях, подолавши стигму в цьому світі. Доступ до терапії все ще залишається величезною проблемою. Пізніше у Меган та Гаррі був той самий спільний вихід. І спочатку у них була проходка по червоній доріжці. І ось саме тут стався такий трішки незручний моментик, але знову ж таки він стався за словами очевидців. Прям сильно цього на відео я не помітила.
Гаррі трішечки підганяв Меган, він взяв її за руку, і коли вони відходили від позування фотографом, але Меган так, вона здавалося, ніби ще трішки затримувалася, навіть очевидці сказали, що Гаррі ніжно так сказав Меган, типу, ходімо вже, давай, потрошку, давай, проходимо, проходимо, коли вона знову почала зупинятися. Насправді, цей момент був дуже короткий, і якщо на фото його ще можна впіймати, то на відео його він не дуже зрозумілий. Про що говорили вони на цьому заході? Меган багато говорила про виклики, з якими стикаються батьки в цифрову епоху. Вона говорила про своїх дітей, що, на щастя, вони ще занадто маленькі для соціальних мереж, але ми знаємо, що цей день наближається. І як і багато батьків, ми постійно думаємо про те, як скористатися перевагами цифрової епохи, технологій, всього того позитивного, що вони дають, і одночасно захистити їх від небезпек, які також вони несуть. Зі свого боку, принц Гаррі розказав аудиторії про їхню ініціативу Archewell – The Parent Network. Вона підтримує батьків та сім'ї, які постраждали від шкоди, які пов'язані з інтернетом та соціальними мережами. В основному вони співпрацюють з батьками, чиї діти наклали на себе руки через булінг в інтернеті. Меган в цей день виглядала красиво, прекрасно. Чорний костюм мені дуже сподобалось, дуже мені кинулась в око така доволі нестандартна, такий доволі нестандартний гудзик, який був в неї на костюмі, його навіть гудзиком <laughs> складно назвати. Красиві на ній прикраси, але знову ж таки зачіска. От я не знаю, мені щось останнім часом не дуже ідуть, не дуже мені подобаються зачіски Меган. Вона спереду, якщо так дивитися, в анфас, то вона симпатична, але в профіль видно, що вона, ну, ніби трішки, вона ніби трішки занадто недороблена. Ніби забагато б вони повитягали цих пасмочок волосся, але взагалі, але в цілому вона, звісно, дуже красива жінка, у неї саме по собі красиве волосся, просто чомусь зачіски її в останнім часом мені не дуже подобаються. Також я прошу звернути вашу увагу на цьому заході на її сережки. Я коли зрозуміла, що це за сережки, я ж запищала. Це сережки від нашого українського бренду Гузема. Ось вони. Їх ціна шістдесят п'ять тисяч чотириста гривень. Гаррі виглядав щасливим, задоволеним, тому тут все добре. На наступний день вони знову виступали. Гаррі знову казав про молодь в цифрову епоху, Меган говорила про новий підхід до дитинства, як він викликав кризу психічного здоров'я. І тут Меган знову обрала українські сережки, це знову Гузема. Маленькі кулі, вони вартістю сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. А, і в нас також в Гуземі є ще такі великі кулі за майже сто тисяч гривень. І знову-таки на цьому заході вони багато говорили про свій проєкт Parent Network. Після всіх заходів Меган виклала доволі миле відео з закулісся, як вони готувалися до виходу. Я тут трішки провела паралель з фото Кетрін та Вільяма та їх закуліссям перед виходом до Дональда Трампа, але відео дуже миле.
А, до речі, кажуть, що Меган та Гаррі вони зупинилися ще на кілька днів в Нью-Йорку. Вони провели ще низку приватних зустрічей. Вони зустрілися з Сереною Вільямс, подругою Меган, і потім в них було ще кілька виходів з друзями, яких вже в таблоїдах не називали. Цікаво, що взагалі дев'яте жовтня був <laughs> якийсь супердень на виходи. Ось всі ці виходи, вони були просто в один день. Вас влітку, шановне панство, на один вихід не докликаєш. А тут восени так інша справа. До цього дня вихід, скажімо так, вихід був і у принца Вільяма. В цей день королівський фонд, який очолює принц Вільям та принцеса Кетрін, пожертвував близько одного мільйона фунтів стерлінгів для того, щоб розпочати трирічний період, щоб допомогти створити національну мережу запобігання самогубствам. І в цей день виклали відео, він говорив із жінкою, в якої, на жаль, померла однорічна дитина. Потім через п'ять днів її чоловік наклав на себе руки. Звичайно, в історії виходів родини у Вільяма бували дуже емоційні виходи. І дев'ять років тому я пам'ятаю фото, де у нього були сльози. І кілька років тому такі виходи вони були. Але прям таких сліз я не пам'ятаю за той час, що я знімаю. Знімаю я майже два роки, саме в форматі новин. Ця жінка, її звуть Ріан Маннінг. Вона сказала, що в голові згадує всі ці події, які були перед тим, що зробив її чоловік. І вона говорила про те, що, може, вона щось впустила. Ми були такі щасливі, і вона сказала фразу, виходить, що це дійсно може статися з кожним. І в цей момент принц Вільям пустив сльозу. Я багато разів про це казала. Робота, яку роблять Royals, вона не така проста, як може здаватися. Коли ти на постійній основі переживаєш найстрашніше горе простих людей, батьків, які відпустили донечку на урок танців, а там на неї напали. Говориш з жінкою, яка п'ять днів, за п'ять днів вона лишилася і без своєї дитини, і без чоловіка. Це морально неймовірно складно. І от я, наприклад, я часто перед тим, як знімати щось, я собі записую сценарій, я записую собі, про що треба казати, щоб я не забула, там, не пропустила якісь теми. І інколи, коли я дивлюсь на ці всі фото, я просто плачу. Я виплачусь, і тоді, коли я вже знімаю, я можу стриматись. А коли ти тут і зараз просто сидиш перед людиною, якій ти нічим не можеш допомогти, ти нічого не можеш вдіяти. В таких аспектах це надзвичайно непроста робота. І я думаю, що навіть така людина доволі сувора на вид, як принц Вільям, навіть він не завжди може витримати специфіку цієї роботи. Мені ще сподобалося, що ця жінка потім у Вільяма спитала: тебе все добре? Якщо ви, як і я, мрієте, що колись ця катавасія з Епштейном закінчиться, то сідайте, у нас з вами новий лист. Було опубліковано лист, якому знову мільярд років, який написав принц Ендрю до Епштейна. І він написав його через день після того, як Ендрю вперше сфотографувала, обіймаючи за талію Вірджинію Джуфре. Герцог написав, е, написав Епштейну: «Я так само хвилююсь за тебе. Не хвилюйся за мене. Здається, ми в цьому разом і нам доведеться підійматися над цим. В будь-якому випадку ми підтримуємо тісний зв'язок, скоро все це вирішиться». Це дійшло до того, що вчора активісти закликали поліцію та депутатів парламенту все-таки відкрити файли і <laughs> повноцінно розслідувати те, що члени королівської родини знали про скандал, що саме приховує взагалі принц Ендрю. Знову ж таки, цей лист був викланий Mail on Sunday. У мене таке враження, що в багажничку Mail on Sunday, Daily Mail є така кількість листів, записочок, ще якоїсь фігні, які вони просто не публікують, а от чекають свого часу. І при бажанні, у мене таке враження, вони можуть довести і Ендрю, <laughs> я так розумію, Сару Фергюсон разом з ним, до ґратів, не те, що до відміни зі святкування Різдва. І чим більше вони виставляють і виставляють цих файлів, тим більше я просто, тим більше я ставлю питання, чому це все не було опубліковано одночасно, тоді колись, коли це відбувалося, коли грав цей скандал. Тепер, через шість років, починають публікуватися всі ці листи і все це. До речі, після того, як стало відомо про ось цей лист, вже почали говорити про те, що, можливо, принцу Ендрю, ем, у нього буде вже остання заборона, можливо, йому буде заборонено полювати в лісах королівської родини. Принц Вільям у нас відомий поціновувач кіно. І в цей раз він з'явився на знімальних майданчиках доктора Хто і інша сестра Беннет. На майданчиках він був як президент Бафта. На докторі Хто він оглянув Тардіс, знімальний майданчик. Я в шкільні часи була страшенна фанатка доктора Хто, у мене всюди висіли картиночки Тардіс. Тому для мене це просто світ зійшовся в одну точку. Дуже красиве місце. Мені здається, що за принца Вільяма вийшов би дуже класний доктор. Було б дуже мило. А тим часом Меган так тихесенько-тихесенько запустила ще одну лінію вина. І в цей раз це біле вино, і це Савіньйон Бланк. Ціна нового Савіньйон Блан від As Ever становить тридцять доларів за пляшку і продається наборами, як це було до цього. Мінімально по три пляшки за дев'яносто доларів, пів коробки шість штук сто п'ятдесят дев'ять доларів і повна коробка дванадцять штук триста доларів. І знаєте, на що я звернула увагу? На етикетку. На ній написано, що це біле вино і воно імпортоване та розлите по пляшках в Каліфорнії. Але це вино Нової Зеландії.
Тому це вино самостійно Меган не виготовляє. Вона навіть не відбувається ситуації, що закуповуються там виноград і виготовляється вино. Ні, абсолютно ні. Вона його просто заливає в свої пляшки. На розе було слово, яке мене спочатку збило. Було написано «minted by». <laughs> І мені довелося шукати виноробний словник, тому що я спочатку подумала, що це мається на увазі, що воно, типу, виграється для, але ні. Це означає, що виноробня придбала вино оптом у іншої виноробні і розлила його по своїх пляшках. Тому, по суті, це майже одне і те саме. Жодне вино As Ever не робили самі. На варенні, наприклад, написано, що варення виготовлено для As Ever, тобто воно розроблено під As Ever, все. З вином взагалі не та історія. Я просто поки не побачила наліпочки на оцьому білому вині, я чомусь не задумувалася про те, що вона взагалі не виготовляє це вино. У мене не було думки, що вона прям виноград вирощує, це дуже навряд. Але у мене була думка, що вони купують виноград, у них є якась своя лінія, чи вони, можливо, домовилися з якоюсь лінією, де виготовляється окремо під As Ever вино, але виходить, що вони купують вино те саме, яке може продаватися взагалі під іншим лейбом, абсолютно те саме вино, яке може навіть коштувати дешевше, просто що на ньому є наліпочка As Ever. Просто, з, знову ж таки, я повторю, з варенням я навіть <laughs> взяла свою баночку і подивилася, там написано, що воно виготовлено для As Ever. З вином взагалі інша історія. Король Чарльз зустрівся зі своїм колишнім помічником на таємній зустрічі у Віндзорському замку. Король зустрівся з Майклом Фосетом, якого звільняли, на жаль, зі скандалом. Фосет колись вважався найбільш довіреною особою короля Чарльза, і королівська особа часто згадувала саме Фосета зі словами «Я можу обійтися майже без будь, я можу обійтися майже без будь-кого, окрім Майкла». Фосет приєднався до королівського дому ще як лакей королеви Єлизавети в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і пішов кар'єрними сходами. Пізніше він став камердинером принца Чарльза, а потім головою його фонду, фонду принца, який пізніше був перейменований на фонд короля після того, як король Чарльз зійшов на престол у двадцять другому році. І саме цьому прекрасному помічнику довелося залишити свою високу посаду після того, як газета, знову ж таки Mail on Sunday, опублікувала лист, в якому Фосет запропонував допомогти саудівському мільярдеру-донору Махфузу Марею отримати британське громадянство, а також престижне лицарське звання. В той момент не було жодних припущень щодо будь-яких правопорушень з боку самого а, Махфуза, але це явно було <laughs> правопорушення з боку їх помічника.
І за словами палацу, король ніколи не переставав відчувати втрату Майкла, який був змушений, звичайно, піти у відставку, і він часто зізнавався, що це єдина людина, без якої йому, ну, прям складно. Все ж таки, якщо це був його <laughs> помічник стільки років, то дійсно це має бути складно, але я думаю, він прекрасно розумів, на що він іде. І Mail on Sunday, який просто вилавлює всі ці листи, потім їх публікує, що перша така історія – ні. Зустріч з Фосетом відбулася, за словами інсайдерів, всього кілька місяців тому. Її назвали прощальною аудієнцією. Король часто проводить прощальні аудієнції для деяких старших співробітників, якщо ті залишають посаду. І просто сказали, що ця була сильно затримана в графіку через погане здоров'я короля. Трішки поговоримо з вами про приємні королівські плани до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, по-перше, на нас очікує в грудні ще один державний візит. Да, третій візит за рік. І це буде візит президента Німеччини, вперше аж за двадцять сім років. Каміла та Кетрін. До такого дня можна нові тіари обрати, які дуже красиві. А ще в грудні буде дипломатичний прийом, де також можемо очікувати дуже красиві виходи від наших прекрасних жінок. Я тепер чекаю грудень ще більше. Я взагалі грудень обожнюю, обожнюю Новий рік, а тепер ще й такі красиві будуть виходи. Стало відомо, що уряд Чаду розірвав п'ятнадцятирічну співпрацю з African Parks. Це некомерційна організація, яка наразі керує двадцяти чотирма національними парками та заповідними територіями у тринадцяти країнах Африки. Це та сама суперскандальна організація, в якої принц Гаррі був президентом з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Зараз було опубліковано документ, в якому уряд звинувачував благодійну організацію у повторному, нетактовному, неповажному ставленні до уряду, затверджуючи про фінансові зловживання, порушення контрактів та відсутність прозорості, яка, звичайно, необхідна для благодійної організації. Також в цьому документі стверджується, що African Parks незаконно збирали доходи від туризму, використовували банківські рахунки в податкових гаванях, що, звичайно, заборонено, на острові Мен, а також переказувала капітал та іноземну валюту за кордон на шкоду Чаду та кричаще порушення національних банківських та податкових правил. Крім того, уряд Чаду заявив, що благодійна організація не виконала свою місію щодо боротьби з браконьєрством в їхній країні, частково тому, що вона не інвестувала в належне обладнання для рейнджерів і надавали пріоритет туризму над охороною природи. У відповідь African Parks вже також опублікували заяви, що вони розпочали переговори з міністерством, щоб зрозуміти позицію уряду, тра-та-та-та-та-та-та-та. Я нагадаю, що це саме та організація, про яку казали, що вони знущаються над тваринами. А також проти них були доведені випадки що їх рейнджери знущалися, робили сексуалізоване насильство над місцевими жителями, і що взагалі це дуже, дуже спірне питання, чи можна взагалі African Parks називати благодійною організацією. Звичайно, речник Гаррі про всю цю історію нічого не казав, але взагалі організація, з якої просто і в них і так не найкраща репутація вже дуже давно, вони просто втратили останні крихти цієї репутації. Принц Гаррі на цей момент публічно не коментує все це розслідування, і я не думаю, що взагалі щось буде. Щось принцу Гаррі взагалі не щастить з організаціями. Всі вони жорстко тріщать по швам і роблять якісь взагалі страшенні речі. Принцеса Беатріс відвідала весілля у Нью-Йорку. Її вже дуже давній друг Джеймс Грін одружувався з Джеймсом Хіршелдом. На єдиному фото заходу можна побачити на ній темно-синю сукню, яка дуже красиво сяє під спалахом. Весілля взагалі пройшло у їх приватному будинку. Вони так дуже симпатично його прикрасили, квіточки, все так сяє, красиві чорно-білі фотки. Взагалі, мені здається, що весілля було таке дуже, дуже приємне та миле. Тим часом король та королева відвідали святкування сто п'ятдесятої річниці будівництва Альберт-Холу. І мені сподобалося, що у них насправді між собою були, ну, дуже схожі їх луки. Під час свого візиту вони відвідали прем'єру нової скрип... нової мелодії на скрипці, написаної спеціально для цієї події місцевим музикантом. Також Меган опублікувала відео та фото своєї донечки Лілібет до Міжнародного дня дівчат і підписала: «Усім дівчатам, цей світ ваш. Робіть усе можливе, щоб захистити свої права, висловлювайте свій голос та підтримуйте одна одну». Лілібет, ну така солодка манюня, це руде волосечко, вона так біжить. Ви знаєте, мені здається, що вона дуже щаслива дитина, і, як на мене, це найголовніше. А тим часом в іншої королівської дитини, в принцеси Шарлотти, відбулася коротка офіційна переписка з шестирічною дівчинкою на ім'я Айві Браун. Неочікувано, неочікувано. Дівчина написала лист принцесі Шарлотті з питанням, чи дивилася вона фільм, який називається K-pop Demon Hunters, і назвала його найкращим фільмом у світі. На що вона і отримала ту саму відповідь від принцеси Шарлотти. Було цікаво дізнатися трохи про вас, та ваші щедрі слова підтримки принцесі Шарлотті були дуже високо оцінені. Вам може бути цікаво дізнатися, що пісня Golden з цього мюзиклу K-pop um, Demon Hunters прозвучала під час зміни варти в Букінгемському палаці. Було дуже люб'язно з вашого боку, що ви взяли на себе клопіт і написали нам. Їхні королівські високості просять вам передати та вашій родині найщирішу подяку та найкращі побажання. Мені здається, ця дитина, вона буде берегти просто цей лист все своє життя. Це дуже мило. А принц Гаррі у нас продовжує свою боротьбу за охорону в Британії. Принц Гаррі написав новому керівнику Служби безпеки та запобігання злочинності в Великобританії Шабані Махмуд, щоб закликати та переоцінити ризики для нього та його родини. Відомо, що лист був надісланий після того, як шостого жовтня стало відомо, що жінка-сталкер кілька разів підходила до принца Гаррі під час його візиту до Великої Британії минулого місяця. В принципі, з відео можна зрозуміти, що це були справжні епізоди переслідування, вона його прям вишукувала. Джерело у Службі безпеки повідомило, що такі інциденти вони не є рідкістю для членів королівської родини, за ними дійсно можуть слідкувати. Однак це відрізняється тим, що не було в присутності поліції чи пильної охорони, яка б втрутилася в разі якогось форс-мажорного, форс-мажорної ситуації. І цікаво, що цього разу їм пощастило. Вони розпізнали зациклену особу, і дві співробіт... два співробітники особистого офісу принца Гаррі, вони змогли його, вони змогли її ідентифікувати і прибрати, скажімо так. Але покладатися на удачу – це не дуже довгострокове рішення. І це саме джерело додало, що принц Гаррі – син короля, брат спадкоємця і п'ятий у черзі на престол, один з найбільш відомих людей у світі. Здається, що над усім цим питанням нависає необхідність рішення. Мав на увазі, що йому треба, щоб йому надавали охорону під час його перебування у Великій Британії. І так як ситуація, в принципі, доволі серйозно змінюється, ми бачимо, що принц Гаррі почав прибувати частіше до Британії, він явно починає якось інколи діяти всередині Великобританії від імені короля. Е, навіть коли принц Гаррі прибував до Києва, до України, він це зробив також з дозволу короля Чарльза. Він спочатку прибув до Великобританії. Можливо, оцей вітер щось і змінить, тому що якщо дійсно принц Гаррі буде частіше і частіше прибувати до Великобританії, можливо, він таки своє отримає і отримає ту саму охорону. Просто цікаво, чи буде ця охорона в такому випадку розповсюджуватися на Меган, а також на дітей. Але якщо знову ж таки покращення стосунків між ними і королем відбудеться, вони будуть частіше пробувати, все можливо, побачимо. Тому що навіть два роки тому, три роки тому, мені здається, навіть розмов не могло йти про те, щоб між Гаррі та королем були покращення стосунків. А тепер вони і бачаться, і проводять інколи, да, окей, п'ятдесят хвилин, але все одно вони <laughs> провели разом час, поговорили про дітей.
Тому я завжди кажу, ніколи не знаєш, що може бути насправді через п'ять-десять років. Це вже така історія. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бережіть себе. На все добре.